Вітаю, друзі! Слава Україні! Радо запрошую вас вже до сто шістдесят дев'ятого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. До речі, вчора я так ось прозівав, вечірній випуск, тематичний запис, виявився майже ювілейним, ну, умовно ювілейним, трьохсотим. Ну, можемо себе один одного привітати. Все-таки наша спільна з вами робота. А тепер переходимо до відповіді на запитання. Як завжди, нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І не ображайтеся, що трошки затягую, не встигаю. Ви задаєте більше, ніж я встигаю відповісти. І, як завжди, дуже дякую за вашу моральну підтримку, особливо за перегляди, а також поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки і підписки на мої YouTube і Telegram-канали. Щиро, щиро дякую. І відповіді. Не так давно інформаційний канал «Букви» виклали дуже провокативну статтю, де, грубо кажучи, порівнюють Сонцесяйного, Арестовича та Залужного як майбутнього кандидатів в президенти, за яких готові голосувати люди. Я не здивована підбором кадрів, але я здивована тим, що люди писали в коментарях. Так, там були люди, які підтримували Залужного, хоч він навіть і не казав, що збирається в політику і ставати президентом. Але я побачив інше, новенький наратив. Далі цитата. Залужний взагалі некомпетентна особа, йому нема місця на посту президента, бо він не показав ніяких результатів на полі бою, я взагалі його змінила, людині не потрібно було починати контрнаступ, бо вона не знає, що робить, і взагалі за останній час настільки втрат, що його треба зняти. Питання наступне. Чия це така гарна методичка, зелених чи когось інших? Значить так, пішли по пунктах. Пункт перший. Якщо вам не хочеться кожен раз нервуватися і плюватися, видаліть з уподобань і з переглядів каналу «Букви» чи сайт «Букви». Все, це тихо відбулася заміна. «Букви» були дуже принциповим, дуже серйозним і опозиційним виданням. В певний момент, очевидно, що на власників. Я не знаю, хто там власник, але щось в мене є тиха підозра, чи не пахне там фіалою. Тому що от цей олігарх, чеський олігарх в Україні так старається вислужитися перед владою, перед Єрмаком і Зеленським, що гробить створені задовго до нього серйозні потужні видання, знищує, переводить їх до рівня прямої проституції. Ще раз кажу, не знаю, чи букви його, але в буквах в один день був замінений керівник, редактор, і була поставлена пані, яка відома своєю, ну, такою, знаєте, підлакузницькою ставленням до влади, особистою якоюсь ненавистю, от ще одна, кому Порошенко, напевно, на стіл наробив, до попереднього президента, і зациклена на тому прокляті порохоботи і всяка інша погань. От така річ. Тому насправді в цьому каналі кардинально на сто вісімдесят градусів помінялося все. Він перетворився, ну, фактично на ще одну помийку Банкової. Там ще лишилися окремі журналісти, там це все вже зараз вивітрюється, але окремі, які можуть робити ще контент. Ну, вони ще роблять контент, але це вже, знаєте, це як Шарій, це як Лещенко тут, це як Джокер, це перетворюється в навіть не пропагандистський, а чисто провокативний ресурс. І це, що відмітили, це звичайна відверта провокація на замовлення дуже дешевих технологів Банкової, дуже тупих, рівня навіть не Подоляка, рівня Петрова Іванова оцих з Ісландії. Це десь їхній рівень, вони зараз контролюють, наскільки я розумію, сайт Букви через ту свою даму. Так от, отже ж, е- це їхній рівень сприйняття, що якщо вони будуть показувати кого завгодно, тільки не Порошенка, що Порошенко остаточно зникне з політичного поля. Це є їхня задумка. І тому появляється опитування, де один з тих небагатьох політиків, які всі ми точно знаємо, збирається продовжувати політичну діяльність, усувається з опитування, так ніби його не існує. Це стандартна їхня практика. Друге, вставляння туди Залужного. Знаєте, на мій погляд, так, я розумію, що Залужного дуже багато українців хотіли би побачити президентом України, і це нормальний підхід. Люди мають на це право. Але я би казав, що журналісти, які починають гратися в ці ігри, і його виставляння таке, займається відвертою, тупою, примітивною провокацією. У нас президент неадекват. В нього якісь ревнощі, в нього страхи, він фобії має купу, він боїться Залужного, його ненавидить, йому заздрить. І такими речима це напряму спрямовані речі для того, щоб спонукати Зеленського, навіть попри його ще більший страх перед Заходом і перед українськими громадянами, під, перед армією, спонукати до того, що він усунув Залужного. Саме на це спрямований даний матеріал. Я знаю, про що йдеться, саме на це. Дальше, що стосується наративів, які заганяють у коментарі і оцінки від людей. А це, щоб ви запам'ятали, кожен канал, який більш потужний, серйозніший, де є штат працівників, а не так, як я сам один працюю, має цілу купу модераторів, є спеціальні бот-програми, які модерують за певними напрямками контенту. Ви запросто можете викинути певну частину коментарів і доставити навіть самостійно від липових ботів, наставити коментарі, якщо їх не буде з боку реальних глядачів. А якщо будуть, то їх можна підняти вище, зробити їх більш там, додати до них пункт про популярність і тому подібне, щоб вони висвітлювалися першими. Це є те, що ви процитували з коментарів, це є пряме напрацювання, просто це напрацювання найтупіших. Ті, хто них чуть-чуть на Банковій Ну, мудрих там нема. Але ті, хто трошки мудріші, ті працюють акуратніше і обережніше. Самі не світяться, а от запускають таких, як, як, як Безугла, як Петрови Іванови, як, як колись інтелігентний і інтелектуальний сайт і канал Букви. От таких і запускають, як швондерів, які мають зробити провокацію і облити Залужного, і потім це приносять роздруківочки Зеленському, кладуть на стіл і кажуть: дивіться, Володимир Олександрович, народ вимагає усунути Залужного. Отак це працює. Ще раз кажу, пам'ятаєте, тих букв, які ми з вами читали, і я теж кожен день починав з зачитування кількох каналів, серед яких були обов'язково букви. Їх більше не існує. Власник, олігарх чи не олігарх, той, який був власником, їх продав. Все. Вони сьогодні зелений пропагандистський ресурс. Закінчив з питанням. Наступне питання. Знаєте, воно ніби в особистому плані, але я десь стараюся трошки вийти поза особисте. Значить, ну, каже людина, є така не дуже весела думка, що на наступних виборах цілком ймовірно нашим країнчикам все ж таки підсунуть чергового кота у мішку. Вважаю, що країна вдруге такого нашестя не переживе. І я вважаю, я, слухайте, ви бачили у мене, я буду проміж, проміжку час від часу давати свої коментарі, це ще не закінчене питання. Я теж вважаю так, і ви бачили у мене, я чи не єдиний, хто в Україні пробує нагадати українцям. Згадайте історію сто років назад, триста років назад, вісімсот років назад чи сімсот. Згадайте, як Україна вже зникала на сотні років. Це можливо і зараз. І знищити Україну можна тільки зсередини. Оця війна доказала, ззовні Україну знищити не можна. Середина елементарно. Виборчі урни найстрашніша. Страшніша за атомну бомбу зброя проти України, коли в ту урну кладуть бюлетені безвідповідальні виборці. Це гірше будь-якої страшної армії ворога. Безвідповідальні виборці дев'ятнадцятого року привели до загибелі сотень тисяч українців. Безвідповідальні виборці наступного року можуть привести до ліквідації української держави. Це є правда, і я на цьому наголошую. Поки що от ви, я, і поки що більше ні від кого не чую, але це треба наголошувати, це загроза є. Отже, якщо так станеться, то я схиляюсь до міграції, каже він. Е, до речі, у нашому колективі стався рахунок чотири на два, тобто чотири воліють поїхати з країни, а два якось пристосуватися вдома до новітньої реальності. Мені цікава ваша думка з цього приводу. Ви себе до якої частини відносите, чи у вас, може, є третій варіант? Я вже не, не молодий, десь ваш ровесник, тому мені кардинально змінювати країну проживання, мову тощо буде доволі складно. Та й багато чого тримає мене в Україні. До речі, такі думки за еміграцію я чую доволі часто у своєму середовищі, транспорті тощо. Дякую за заздалегідь, слава Україні та Зе Се У. Героям слава!
Що я можу сказати? Я для себе поставив певний момент, певний стопор – це імміграція, саме в першу чергу чоловіків. Це не стосується жінок і дітей чи людей похилого віку, які покинули Україну, евакуювалися під, після цього великого вторгнення. Я до цього ставлюся дуже спокійно. Але я вважаю, що крім особливої потреби, коли є прямі переслідування і загрози, покидати Україну під цей період, мабуть, чоловікам якось некоректно. Оце моя просто особиста думка. Я не військово зобов'язаний через десятки хронічних хвороб. Я ледве ходжу. І тому мене, я, як не військово зобов'язаний, можу спокійно виїхати з країни. Абсолютно вільно. Але я сиджу тут, бо для мене це є певним моментом особистого переконання. Тим більше є приклади кількох поганів всяких, всякі там Андрій Луганський, інші консерви медведчуківські, які виїхали і зараз владу тихенько не рухають, тільки оббивають брудом за кордону десь з Канади опозицію і все інше. Мені не хочеться, щоб на мене дивилися так, як на них. Але закінчиться війна, як тоді поводитися? Звичайно, я дуже ще надіюся, що українцям вистачить розуму. Але, дивлячись на наш загальний суспільний контекст, я в цьому не впевнений. Як я поступлю, вам скажу, третій варіант. Я буду до останку думати і не знаю, мабуть, нікуди не поїду, але я уже клявся після другого туру, коли в дев'ятнадцятому переміг Зеленський, я публічно напрямому сказав, Зеленський і безвідповідальні виборці відкрили двері для великої страшної війни в Україні. Це я сказав в травні, на початку травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. От така була історія. Після того Ганапольський намагав, вимагав, щоб мене більше до нього не, не, не запрошував в ефіри після таких моїх прогнозів. І я ще тоді теж сказав публічно, що я дуже серйозно для себе розглядаю питання, якщо люди, українці, такій масі хочуть жити з Зеленським, чи я маю жити з ними в одній країні. Я для себе тоді уявляв, що я маю їхати з країни. Але для мене був певний стимул. Цей стимул був той самий Порошенко. Я, я голосував за нього. І я бачив, він лишився. От мій погляд, після такого <clears throat> ставлення, після такої невдячності, він мав <clears throat> повне право грюкнути дверима, і ніхто, до речі, з його союзників його б не засудив за це. І поїхати собі нормально проводити життя, вивести бізнес з України, розмістити його де завгодно, хоч в Іспанії, хоч в Туреччині, там, де це було би успішним, і продовжити своє життя. Він лишився, і те, що він зараз робить, ви бачите. Для мене це був фактор. Я йому вдячний за те, що мені, я п'ять років був гордий у всьому світі, що я українець. І в зв'язку з цим для мене це був певний момент відповідальності. Я вважав, що я теж зобов'язаний. Чи я це буду відчувати, як себе буду почувати в, після наступних виборів, якщо вони прийдуть за сценарієм знову хать поржом, главное, аби не Порошенко, хуже не буде і все інше. Я не знаю, у мене нема відповіді.
Буду бачити. Я просто єдине, що після закінчення війни, ще раз кажу, після закінчення війни я точно не кину камінь і не скажу жодного слова осудження про будь-яку людину, яка скаже, вибачте, після саме таких виборів, якщо знову беруть якогось Зеленського, якогось Притулу, якогось Поворознюка, ще щось цього всього зеленого свинства. Я, ну, я вважатиму, що люди мають право на такий вибір. Там, де більшість не хоче, щоб була Україна, меншість має право вирішувати сама, або втягуватися і боротися в абсолютній меншості, в програшній ситуації, або, або махнути рукою на це. От така десь історія, така буде моя оцінка. Для себе, та ні, ну напевне, знаєте, я після таких виборів, якщо вони пройдуть дуже ганебно і брудно, найімовірніше, я дуже багато разів повторю, все, я їду до бісової матері геть, я не хочу ж між вас бути все, а потім, а потім тихо залишуся і буду спокійно продовжувати робити те саме, що я робив всі ці попередні роки. От, мабуть, найімовірніше так. Ще раз кажу, зараз і після війни, коли пройдуть якісь нехороші вибори, якщо пройдуть нехороші вибори, ця ситуація дуже відмінна, дуже відмінна, не порівнюйте з тим, що зараз. Пішли далі. Пане Тарасе, прокоментуйте заяву Світана про геноцидну війну Ізраїля проти території сектора Гази. Слухайте, от ви мені надали це посилання, я вирішив глянути. Ну, у мене ставлення до Світана. Це є політрук на послугах Банкової, але політрук з повністю совковим мисленням. Для мене це є людина, яка є персона нон-грата в моєму інформаційному просторі. Вас закликаю, принаймні двох людей, Світана і Жданова, викиньте і не слухайте. За загальним науко-, наукообразієм, з якимись фразами, які можуть вам видатися там дуже реалістичними, ще там щось. Хоча це абсолютно загальщина. До речі, ці по Світану я менше слухав, а по Жданову в нього повні провали у всіх його прогнозах були просто абсолютні. У всьому. А в випадку Світана, ну слухайте, ну це совок головного мозку абсолютний. Людина мислить радянськими категоріями і російськими категоріями. Так він зараз говорить проти Росії. Але все те, що він зараз говорив в цьому випуску, який ви мені надіслали, про Ізраїль, про інші певні події, ну це все те, що зараз ви можете прочитати в будь-якому рашистському чорносотенському виданні. Ізраїль створений роллю ООН, з бумажкою ООН прийшли так, як Бородай приніс і привіз папірчик про Д Н Р. Україна не хотіла Д Н Р, а йому нав'язали. Так само там весь вік жили якісь араби, їм принесли це там. І далі, слухайте, фраза дика. Ізраїль, от тоді ж, коли це відбулося, і створення держави Ізраїль в сороков, в кінці сорокових, потім це рішення Генера... Асамблеї ООН і тому подібне. Він каже, в той час ізраїльтянам, всім євреям дали прекрасний варіант вибір. Езжайте в Биробиджан, вам создают территорию больше, чем территория Израиля. Прекрасный зеленый клин, Дальний Восток. А на Колиму він не хотів би запропонувати. Слухайте, це така сталінщина. Це настільки гидко і бридко. Повний маразм повністю про майбутнє, про все інше. Геноцид вони творять. Плюс нацистські означення щодо саме ізраїльтян. Ні, він засуджує Махачкалу, те, що відбулося, каже, ну евреи же бывают разные. И Израиль, это ведь не только евреи. Уничтожать, говорят, Израиль, а в Израиле ведь не только евреи живут. Бачите, Ізраїль можна, євреї можна знищувати, інших ні, так? І, ну, есть ведь советские и русские евреи, их не нужно уничтожать. Знаєте, оцей е, труднощелепний, який ніколи принципово не скаже жодного слова українською мовою, він і далі не тільки російською мовою говорить, а він живе російськими парадигмами. Не слухайте Світана. Це є той приклад, коли він вам заповнює контент «Росія плохая, російські спецслужби плохие, наші вооруженные силы делают, делают, делают», а потім бац, і пішла отут, як в цьому випуску, е, приблизно половина випуску, пряма московська агітація. Потім в іншому іде, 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 і потім якісь заяви, які є відвертими провокаціями. Я не знаю, на кого працює Світан, на Банкову, а він на Банкову працює таки, чи він все-таки більше працює на Росію. Але він займається провокаціями. Ніколи не слухайте Світана, це вам до добра ніколи не приведе. Світан і Жданов має бути повне табу. Наступне, а я тут дуже коротко. Що, що скажете про Романа Цимбалюка? Він ще до війни був зеленуватий, а що тепер? Ну, чому зеленуватий? Мене колись запитували інше про Цимбалюка, чи не є він там якимось російським агентом, чи ще там щось. Слухайте, дався вам там той Цимбалюк. Він в Росії був сильним, потужним українським кореспондентом і сміливим, і він себе там належно добре поводив, і він давав хороші, добрі матеріали. Так, це була подві... це був подвійний інтерес. Путіну і рашистам до певного періоду треба було показувати, що вони нікого не бояться, Путін не боїться сложних вопросів. І вони використовували фактор саме Цимбалюка на всіх прес-конференціях великих отих масових Путіна. Путін його обличчя знав, казав, о, там я вижу, Роман задає, хоче задати вопрос, задайте. Тому що він все одно відповідав не на питання Цимбалюка, питання були правильні. Відповіді були ті, які хотів Путін, а далі уточнюючі питання вже не передбачалися. Тому роль Цимбалюка в Росії, ну, як на мій погляд, він представляв Україну гідно і належно. Потім виникла історія, коли Путіну вже не треба було незручних питань. До Путіна мали бути тільки зручні питання. І по Цимбалюку дійсно виникла загроза, про це багато говорили не тільки він сам, що його можуть там арештувати. Він повернувся в Україну. Я думав, що він попаде в оцю молотильню Коломойського ресурсів, УНІАН це Коломойський, але він опинився в іншому, на мій погляд, гіршому товаристві. Тому що там великих каналах, як той ж самий Уніан, там є окремі напрямки міжнародної політики. Тема Росії, там не обов'язково ти будеш паскудством займатися. Там працює цілий ряд в Уніані нормальних людей, яких я знаю, яких я поважаю. Вони знайшли для себе певний сектор роботи, в якому вони не лиють бруду і вони не гадять. Вони займаються спокійною, нормальною роботою. Він міг вести напрямок антиросійської певної інформаційної політики війни. І це було б добре. Але він опинився в каналі, який вужчий. Канал, який, ну, реально Садового, а реально де, де юре там Андрейка, якщо не помінявся ніхто, це двадцять чотири. На мій погляд, це набагато брудніше, це дрібніше і, ну, це погано. Але, ну, він там, я подивився, мені було цікаво, як він себе буде там вести в цьому дуже ядовитому, токсичному середовищі двадцять четвертого каналу. Я побачив його пару матеріалів, які стосувалися більше Росії, війни, міжнародних питань. Вони були гідні, вони були нормальні. Я не побачив в них ніякої зелені. Що тепер з ним, що він робить? Чи він попав під той вплив, чи він далі веде свою певну лінію чисто українського патріотизму, яку він вів у Москві? Я не знаю. І, ну, для мене не цікаво, я не буду тільки заради Романа, якого я поважаю. Ще раз кажу, якого я поважаю. Я заради нього не буду тратити час на канал двадцять чотири, який я не поважаю в принципі. От, власне, і все. Наступне питання дуже конкретизоване, але всі питання на всі треба відповідати. Пане Тарасе, прокоментуйте, будь ласка, інцидент з жучком на машині Дуди в Україні. Відповідаю, не машина Дуди, не в Україні і не зовсім гарантовано, що то був саме жучок. А решта, правда, насправді про що мова? Не так давно, вже трошки часу пройшло, польські прикордонники, не спецслужби, що найцікавіше, під однією з машин кортежу, який супроводжував Дуду, знайшли залишки чи якісь речі, які називають чи то лочко, жучком, чи то локатором. Навіть немає певності точно, що це таке. Ну, інформацію не розповсюджували. Річ в тому, що після того перевірили всі машини, цей, цей апарат був тільки під одною машиною. Сам Дуда в ній ніколи не їздив. Вона не записує, наскільки я розумію, звук, вона відслідковує пересування. Це локатор певний. Е, наступне. Ця машина, наскільки мені відомо, не заїжджала на територію України. Вона використовувалася під час поїздки Дуди до України якийсь період. Далі він, наскільки я розумію, поїздом добрався, а це до кордону. Коли був поставлений жучок, припустити, що його поставив в Україні, це, це щось занадто вже дуже неймовірне. Та могли, звичайно, тут у нас же ж ворожої агентури в наших спецслужбах з головою, але перше, машина дійсно, здається, не заїжджала в Україну. Друге, в самій Польщі висловили вже припущення, за цим стоять російські спецслужби, їх це стривожило. Але є інше пояснення, яке кажуть самі польські специ, що колись на певні машини апарату президентського ставили локатори для того, щоб їх не використовували масово не за призначенням, відслідковували їхні маршрути, куди вони їздять, чи їздять тільки туди, куди треба, чи ще десь підзаробляють, возячи бізнесменів на машині супроводу президента. І тому припускають, що просто могли забутися зняти один жуч, з цих жучків, оскільки знайшли це дійсно прикордонники при перевірці на безпеку в Катовіце, по-моєму, аеропорту, а не е, сама Служба безпеки Дуди, ну, це схоже на правду цей варіант. Тому, насправді, тут якоїсь зради щодо України, щодо чогось подібного, насправді по цій історії нема. Це проблема самих польських спецслужб, що ж там сталося, вони мають розібратися. А для нас цього є тільки одна маленька мораль. Знаєте яка? Кортеж Дуди складається з трьох машин. Президент Польщі, країна за впливовістю, значенням потужніша за Україну багато-багато разів, країна з населенням не набагато менше, ніж українське, а сьогодні вже більше, ніж українське, країна, яка теж є ворогом Росії і дуже нахрапистою в Європейському Союзі, її президент їздить одна його машина і дві машини охорони. Все, кортеж дуже три машини. Кортеж Зеленського тридцять три машини, сорок п'ять машин. Зеленський давно переплюнув Януковича. Оце для нас має бути важливо, а з якимись жучками чи локаційними пристроями на машині з кортежу Дуди, який, до речі, ця машина використовується десь в кожній п'ятій чи в кожній десятій тільки поїздці з кортежем Дуди. Вона, от, це підмінна, наскільки я розумію, машина. І тому історія з тим, що це проти Дуди спеціально зроблено, є під великим сумнівом. Тому з цією машиною, знаєте, це для нас, напевне, щось двадцять п'яте питання. А от те, як наш зелений кортежі на дачі на їздить найбільшим за всю історію в Україні кортежем, оце нас мало би цікавити. Все, на цьому крапка. Пішли далі. Слухайте, дуже довге питання, але давайте я відповім, бо тут є концептуальні речі, я буду перескакувати трошечки речення через речення. Отже, хто через Кулініча тисне на Зе і з якою ціллю? Ми ж там бачимо те-то, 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 намальовується якась нова зрада чи щось там. Каже, мені не зрозуміло, каже глядач чи глядачка, концепція в даному випадку відносин Зе з кремлівським, адже для рашистів це найкращий президент України. Але час від часу вони самі через свої проксі зливають на нього брудні речі. Кремль заздалегідь готується політично, чи це питається, чи Кремль готується політично знищити вірогідно вигідного для них Зеленського, чи це лише способи нагадати, у кого насправді в руках знаходиться повідок, а в кого ошийник на шиї? Де та межа, коли компромат перетвориться з інструменту тиску на знаряддя політичного вбивства?
скажімо, в справі Кулініча? І взагалі, як президент має гід, як президент може гідно відстоювати інтереси своєї країни на міжнародній арені, коли в декількох державах на нього є компромати, Вагнергейт, виведення коштів з Приватбанку за кордон і так далі, а значить, є фактори тиску. Це перше питання, буде ще тут друге. Давайте відповідаю на нього. Пішу відразу з кінця. Як може президент гідно відстоювати, коли він весь всіяний компроматом? Ніяк. Зеленський гідно відстоює Україну? Скажіть мені, гідно? Він створює конфлікти, він створює проблеми, він руйнує українську державу, він її демонтує. В чому тут гідність? І чи оманський кейс відіграє тут ключову роль? Зверніть увагу, коли московські партнери і товариші виявилися дуже незадоволеними тим, що Зе Се У мають просто колосальні успіхи минулого року, що зробив Зе? Що спочатку навіть щоденно було, потім по два рази на тиждень виклики всіх командувачів на чолі з Залужним до себе на ставку, де їх допитували про всі найменші деталі в присутності московських кротів. Це і після того в нас не було жодної перемоги. Взагалі рік українська армія не має перемог. Після того, як Зеленський взявся оперативно, його кроти взялися оперативно контролювати Збройні сили України. Як ви думаєте, людина, якій все-таки якось треба відзвітувати перед своїм народом за війну, за все інше, буде таке робити, якщо це не під тиском компромату і оманського кейсу, і тепер вже кейсу Сівковича, Кулініч – це кейс Сівковича і тому подібне? Ну, мені здається, питання риторичне. Тому насправді ні, він не може ніяким чином впливати нормально, порядно і все інше. Тепер, що стосується того, що Кремль зливає певні речі негативні на Зеленського час від часу. Зверніть увагу, які зливають. Вони зливають його образи, які в Україні для нього мають бути похвальбою. Так, вони іноді його там обзивають, але це, як правило, е- нижчий рівень, це не офіційна кремлівська пропаганда, а десь там якийсь Марков чи ще хтось там їх прориває, і вони виходять за межі, які передбачені офіційною російською пропагандою. Замість того, щоб розказувати, он нацист, це фашистська сволоч, там все інше, тобто гнати ту ахінею, яка Зеленському тільки допомагає в Україні. Вони іноді зриваються і починають розказувати про наркотики, про зловживання, після чого дістають по руках і знову повертається до старого, там Зеленський, нацист і все інше. Це, це є, називається взаємна співпраця. Я вам просто наведу один дуже конкретний приклад. Раїса Ботарьова вичитувала, як він там, Владислав Касянов, чи як я забувся, був у них такий Шаріков в фракції партії регіонів, правда, той, що Яценюка за палець вкусив. Так от, отже, а ні, чи він казав, що це Яценюк його вкусив, там, я вже не знаю, вони щось там дуже билися в президії колись. Так от, отже, Він десь розкопав у львівській пресі, в газеті «Еспресо». А, так я ж йому залишив на столі, а він у мене вкрав газету «Еспресо» львівську, бо я львівську пресу читав в Верховній Раді. І він там знайшов статтю викриття проти Тягнибока, що той замішаний в якійсь там фармацевтичній мафії. Я не знаю, замішаний, не замішаний, в львівській це пресі було. І тоді е, цей регіонал Шаріков виходить десь до преси і починає розказувати: нам тут про патриота рассказывают, а Тягнибок, он же там мих, там ворует все на лекарствах для больных і все інше. І я був свідком, як Богатирьова, яка відповідала за так званих ві ай пі-агітаторів, його притиснула до стінки і матом крила, казала: запомни, это наш партнер, ты должен Тягнибока ругать за то, что он нацист, националист и прочее. Это ему поможет в его среде. Но то, что ему помешает, ты не должен о нем говорить. То, что он ворует, ворует нет, но то, что ты сказал, что он ворует, ты навредил и ему, и нам. Оце є точна копія того, що відбувається зараз між Росією і Зеленським. Це та сама абсолютно схема. Це поливати час від часу брудом в той спосіб, який допомагає Зеленському відчути себе впевніше, і щоб на нього ми не тикали пальцями, слухайте, російський агент. Оце як з Арестовичем. Коли Арестович зробив на Вільнюському форумі Свободної Росії відверто рашистську заяву путінську, рускоміровську, протиукраїнську, після того, коли навіть дехто там зі слуг казав, що пише заяву в ес бе у на нього там за державну зраду, в цей момент на Росії, саме в цей день, швидесенько відкрили проти нього е, не провадження, а оголосили його в розшук. Для чого? Зрозуміло, що так само, як Мураєва цим прикривали, Добкіна, Новінського прикривали, так само і тут. Тому насправді ніхто не буде там особливо е, е, Зеленського топити доти, доки не настане час, коли треба буде вже повністю якісь там робити руйнівні дії, або доти, доки Патрушев при владі. Основний компромат у Патрушева – Кулініч – це Сівкович. І Сівкович не контролюється Патрушевим. Тому Зеленському я б не радив розслаблятися. От компромат Кулініча може по ньому стріляти. Компромат Патрушева, він небезпечний доти, доки він закритий в оманському кейсі. Дивіться, я на першу частину відповів, а на другу, а на другу я відповім вам уже на наступний раз. З неї і почну. Тому слава Україні!